Це казкове поселення дрімає серед пагорбів і скелястих каньйонів. Його називають перлиною подільської землі. І вже понад 800 років віддзеркалюється в душах українців і багатьох інших народів краса і велич Кам'янець-Подільської фортеці. Сьогодні стара фортеця складається з головного двору, оточеного по периметру мурами з 11 баштами, а також із розташованих поза цими мурами південного і північного бастіонів, що мають назви південного та північного дворів. Утім, перші оборонні укріплення Кам'янця мало чим нагадували сучасну могутню твердиню, а зводили їх поблизу вузького водного перешийка. Історичне минуле найпотужнішого оборонного пункту всього подільського пограниччя приховує безліч таємниць. Так навіть самі кам'янчани не знають, коли ж насправді засноване їхнє місто. Появу перших мурованих фортифікацій на території замку деякі дослідники пов'язують ще з війнами, які вів римський імператор Траян. На початку другого століття він завоював Дакію, теперішню Румунію, і контролював територію Наддністрянщини. Історики архітектури стверджують, що цей замковий міст, свого часу єдиний шлях на острів, вперше побудували саме римляни. Кажуть, його зображення викарбовано навіть на знаменитій колоні Траяна у Римі.
Колона Траяна – мармурова будова заввишки 38 метрів. Стовбур колони покривають розміщені по спіралі рельєфи, які зображають війну Траяна з даками. На них близько 2,5 тисяч чоловік.
Римляни використовували підкорені дакійські міста як форпости північних кордонів імперії. Кам'янець тоді називали Клепідава, від латинського слова «ляпіс» – камінь і дакійського «дава» – укріплене місто.
Згодом з ослабленням імперії римляни відступили з захоплених територій. Але залишився яскравий слід їхнього перебування у вигляді траянових валів, що кількома лініями перетнули Західне Поділля, численних скарбів та римських монет.
Утім, дакоримська версія походження старої фортеці досить суперечлива. Опоненти твердять, тогочасна Римська імперія, зважаючи на постійний напад кочових племен, швидше укріплювала б наявні кордони, аніж будувала мости до пустинних островів.
Більшість дослідників-археологів переконані, що фортецю було закладено лише через 1000 років після римської експансії. Адже так званого античного культурного пласта тут не виявлено взагалі. А за пластом 12-13 століть йде одразу ґрунт з рештками трипільської кераміки. У процесі феодальної роздробленості Київської Русі виникло Теребовецьке князівство, до складу якого входив і теперішній Кам'янець. У 12 столітті ця територія стала називатися Пониззя, а з кінця 13-го – Поділля.
Хоч історичних свідчень цього не існує, але, ймовірно, за тих часів у замку знаходилася резиденція якогось боярина або ж князя.
Тодішній замок-фортеця стояв на обмеженій трьома вежами ділянці площею усього близько 700 квадратних метрів у південно-західній частині сучасної території замкового двору. Стіни та башти були в основному дерев'яними, лише зрідка під час будівництва використовувався камінь. У середині 13 століття Кам'янець захопили татари. Місто спалили, всі оборонні споруди було фактично знищено.
Татарські хани іменували себе отчинами і дідичами Подільської землі. Вони не давали ярликів на володіння Поділлям, а правили краєм самі через своїх баскаків.
Баскак – урядовець хана, який відав збором дані і переліком населення на завойованих землях. Баскаки мали військові загони, з допомогою яких придушували повстання підкореного населення.
Згодом татари відновили фортецю разом з головною міською комунікацією – замковим мостом. Активну участь у цьому брали вірменські будівничі, які прибули на Поділля і заснували в Кам'янці свою колонію.
Денна вежа одна із найстаріших у фортеці. Спочатку вона була невеличкою, із тонкими, як для твердині, стінами у 1,5 метри. Будівлю багато разів переробляли, і нині товщина її стін у деяких місцях досягає 9 метрів.
1362 року великий князь Литовський Ольгерд розбив татар у битві на Синіх водах. Поділля і Кам'янець було звільнено. Князь повернувся до Литви, але частину війська залишив на Поділлі, поставивши за старших дітей брата свого Коріата.
Тоді з Поділля, вигнавши владу татарську, поставив синовців своїх, князів новгородських Коріатовичів Олександра, Костянтина, Юрія і Федора, і всі країни з Поділлям доручив їм і дав у панування.
Літопис розповідає, що Коріатовичі мали гарні стосунки зі старшинами з місцевого населення, боронили подільську землю від татар, а баскакам данини більше не давали. Коріатовичі здійснили першу перебудову фортечних укріплень. Вони модернізували маленький замок, збільшили товщину та висоту мурів, розбудували башти. Водночас закладення фундаменту нової частини підготувало укріплення до розширення на схід у бік острова.
Навички будувати з каменю жителі Кам'янця перейняли у вірменів. Природного ж матеріалу на берегах річок Дністра і Смотрича було вдосталь. Тож не минуло й 100 років, як Кам'янець став головним містом подільських земель.
Щоб заохотити людей селитися в новому місті, Юрій Коріатович разом із братом Олександром видав спеціальну грамоту. У ній обіцяв міщанам Кам'янця лани й вигони для худоби, дарував їм право самим судитися і порядкувати, а також на 20 років звільнив їх від усіх податків. Після смерті старших у Подільському князівстві правив молодший брат Федір Коріатович. Він провадив незалежну політику, чим обурив правителя Литви князя Вітовта. Вітовт штурмом взяв замок. Це перша в офіційній історії Кам'янця військова поразка. Водночас, як вважають воєнні історики, і перший серйозний штурм із застосуванням вогнепальної зброї – штурмових гармат. Невдовзі про свої претензії на Поділля заявив польський король Владислав Ягелло. Вітовт, не бажаючи втрачати союзника у боротьбі з татарами, змушений був йому поступитися. Поділля стало частиною королівства польського, а Кам'янець дістав статус королівського міста.
1394 року Ягелло наказав завести у Кам'янецьку фортецю перші гармати і 6 бочок пороху. Утім, місто стало не тільки військовим форпостом Речі Посполитої, а й оплотом християнства західного обряду на межі східного ісламського світу.
Папа Римський Миколай V спеціальною булою звільнив від паломництва до Риму кам'янецьких католиків із тим, щоб половину витрат, призначених на ці подорожі, було використано на укріплення фортеці. Було зведено три потужні башти – Тенчинську, Ковпак та Надбрамну Лянцкоронську. Через нижній ярус останньої також пролягав шлях до міста. Якщо спуститися у підвал башти Лянцкоронської, у його протилежних стінах можна побачити високі арки стрілчастого абрису. Їхня висота дозволяла проїхати навіть вершникові.
Проїзна брама у підвальному ярусі. Звучить доволі дивно. Можливо, на вигляд було б переконливо, якби у XVIII столітті ці аркові проїзди не замурували. Лише невеличку їхню частину відкрили під час реставраційних досліджень.
На межі 15-16 століть поляки звели в каньйоні Смотрича унікальний за своєю простотою й ефективністю оборонно-гідротехнічний комплекс. У разі нападу дві шлюзові системи послідовно перекривали річище, і весь каньйон затоплювався водою, перетворюючись на величезний рів навколо міста. На дні каньйону попід замком звели водяну башту, яка слугувала сполучною ланкою між фортецею і оборонно-гідротехнічною системою.
Назву «Водяна» ця башта отримала тому, що колись у ній було влаштовано криницю. Воду підіймали за допомогою коліс і підземною комунікацією доставляли у замок для потреб гарнізону.
Міст польський, солдати з півдня, порука мадярська, рада литовська, віра пруська, присяга руська, піст німецький, а будівлі і в скалі, і в Кам'янці нікчемні.
Таку саркастичну приписку зробив ревізор, який 1494 року склав перший в історії офіційний опис фортеці. Документ мав назву «Здача новому старості замків у Скалі, Кам'янці, Смотричі, Лютичеві» і був написаний латиною. У ньому передусім йшлося про спорядження і умови перебування залоги.
Очевидно, критичний стан фортеці, змальований ревізором, справив незабутнє враження на польського короля. Невдовзі розпочалася модернізація замкових укріплень. Кошти на роботи вкотре виділив Папа Римський, цього разу Юлій II.
Було відновлено першу від міста і найпотужнішу башту, що стояла на розі. І з нею здійснювався контроль південного та східного боків замку. Її прикрасили пам'ятною дошкою з родовим гербом Юлія II і назвали Папська. Польське духовенство також активно підтримувало роботи зі зміцнення фортеці. На кошти гнезненського архієпископа Яна Ласького було модернізовано ще одну потужну башту, яка відтоді називається Ласька. 1544 року здійснено новий опис замку. Порівняно з попереднім, він був дуже детальним. До того ж, його складання збігалося з відновлювальними роботами в укріпленні, що їх проводив королівський архітектор Іов Претфус.
Хоча ті роботи були не такими значними, як попередні розбудови фортеці, завдяки своєрідній рекламній кампанії вони мали значний вплив не тільки на історичні джерела, а й на цьому давньому кам'яному бікборді.
Під керівництвом Претфуса зведено ще дві башти. Нова західна мала всередині стовп, на який спиралися конструкції даху, а нову східну збудували над видовбаною в стелі криницею завглибшки 40 метрів. Вона стала основним джерелом постачання води для гарнізону.
З огляду на політичну ситуацію тих часів, фортеця була розрахована на кругову оборону, як від зовнішнього ворога, так і від населення міста.
1537 року розгорівся судовий спір між кам'янецьким магістратом і господарями з прилеглих сіл щодо меж міських і приватних земель. Цей процес тривав аж 301 рік.
На початку 17 століття з появою далекобійної